У нас утворилася петля, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми пров'язали один, два, три стовпчики без накиду, повинні пров'язати ще п'ять. Пров'язали, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок у стовпчик без накиду, перетягуємо ниточку і протягуємо її через петлю. Це кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому, один, два, три. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Ми в'язали з ось цього стовпчику без накиду, вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, сюди теж пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, теж пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок. Ми пров'язали три повітряні петлі, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо наш виріб на виворотну сторону і з виворотного боку заховуємо кінчики ниточки.
В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, вводимо гачок в петлю, перетягуємо петлю через арочку, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди. один, два. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі, і в нас на гачку залишаються дві петлі. Виконуємо два накиди, один, два, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо спільну вершинку. Ми пров'язали три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, виконуємо два накиди, один, два, вводимо гачок під низ під ту саму арочку. Сюди теж пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. У нас на гачку є чотири петлі, пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку, пров'язуємо три повітряні петлі, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, дві повітряні петлі, три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, три повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, дві повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок. Ми пров'язали три повітряні петлі, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з двома накидами. У нас на гачку є дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку відрізаємо і з виворотного боку заховуємо. В'яжемо четвертий рядочок, вводимо гачок ось сюди, під низ під арочку, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо її, пров'язуємо три повітряні петлі. Це петлі підйому. один, два, три. Кінчик ниточки прикладаємо сюди і будемо його обв'язувати. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Кінчик ниточки ми відрізаємо. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок під низ, під арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. У нас гачкою дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.